Є новина, друзі. Сьогодні 1 квітня. Хочете анекдот, дослухайте до кінця. Так от, поки немає новин, крім того, що Трамп визнав українську легітимну владу і конституційний лад і відкинув пропозицію Путіна про введення управління під егідою ООН, а тим самим показав Путіну його місце і сказав, що так не буде, що він буде висувати додаткові вимоги. Я хочу вам розповісти анекдот, який з тим всім пов'язаний. І він абсолютно правдивий. І стосується моєї роботи і ваших коментарів. Знаєте, що я помітив? Що боти проросійські і російські боти російських спецслужб, які є в соцмережах, вони вже зараз набагато грамотніше пишуть українською мовою, ніж боти Зеленського. От такий от анекдот, розумієте? Що означає одне, що одні офіцери спецслужб краще відносяться до посадових інструкцій, ніж інші. І це факт. Тому нашим все ж таки треба наздоганяти, тому що, ну, це якось не камільфо, коли ворожі боти граматично правильніше пишуть, ніж українські.